Тема 3.7.2. Асимптоти, які паралельні вісі OY. Для знаходження асимптот, які паралельні вісі OY, необхідно визначити ті значення x1, x2 і так далі, де функція f від x має нескінченну границю. Прямі x1, x2 і так далі будуть вертикальними асимптотами. Якщо функція f від x ні при якому значенні x не має нескінченної границі, то асимптот, які паралельні вісі OY, немає. Приклад. Дано y дорівнює ln x. Визначити асимптоти. Розв'язання. Ми бачимо, що при x, який прямує до нуля, ліміт ln x дорівнює мінус безкінечність. Таким чином, пряма x дорівнює нулю є асимптотою при нескінченному віддаленні вниз. Дивимось рисунок 3.7.2.